Спаситель попереджав учнів: «Я посилаю вас, як овець серед вовків». Ці слова можуть здатися незвичними, якщо згадати, що були сказані апостолам, які вирушали на проповідь в Галілею, тобто до одновірців іудеїв. Дійсно, перший період проповіді був безтурботним. Апостолів приймали в будинках, слухали, виказували їм повагу. Проте зовсім інакше ці слова стали сприйматися учнями, коли Христос був розп'ятий і його ім'я стало хулитися іудейськими старійшинами і духовними вождями. У самому Ізраїлі апостоли почали зазнавати переслідувань, ще небезпечніше їх місія виявилася за межами Ізраїлю в язичницьких землях. Апостолів неодноразово били, кидали до в'язниці, піддавали іншим переслідуванням і мукам. Лише один із дванадцяти найближчих учнів Спасителя, апостол Іоанн Богослов, помер своєю смертю. Всі інші постраждали за Христа і були вбиті.